Небувале скупчення спецтехніки днями спостерігали мешканці вулиці Котляревського, що в районі м'ясокомбінату. Не один рік тамтешні жителі потерпали від ям та вибоїн на дорозі, яка після кожного дощу перетворювалась на суцільне багно. Розуміючи, що відремонтувати усі вулиці й одразу міській владі просто не під силу, бердичівляни звернулись по допомогу до відомого підприємця.
Довгий час мешканці вулиці Котляревського ходили по болоті, були дуже погані умови для того, щоб просто можна було хіба що проїхати на автомобілі. На сьогоднішній день ми звернулися до нашого обласного депутата Олександра Васильовича Ревеги, який нам все ж таки пішов на зустріч. І на сьогоднішній день, як кажуть, його слова не розходяться, сказати, з ділом. Так що ми можемо побажати йому тільки саме головне здоров'я, щоб він нам був здоровий. І я думаю, його вчинки будуть приміром і для других депутатів.
Покриття найбільш потрощених ділянок дороги відновлювали за допомогою суміші з відсіву та щебеню, яку спочатку висипали кубками, а потім розрівнювали грейдером. Тож за кілька годин роботи на вулицю Котляревського було любо поглянути. А напередодні провід важка артилерія з дорожньої техніки перебазувалась на під'їзну дорогу до Гришковецького кладовища. Вона вже не нова, а тому з часом її стан погіршився. Тому керівництво селища теж вирішило звернутися до Олександра Ревеги за допомогою.
Якщо говорити про Олександра Васильовича, треба начебто оту книгу добрих справ, яка є в нас у селищі, перелистувати трошечки назад. Уже хочеться вернутися до тих 15 років його праці в Гришківцях. І жодного слова не можна сказати негативного, тому що це людина з гарячим серцем, це людина з доброю душею.
Такі підприємці, як Олександр Ревега, сприяють покращенню життя селища, каже Зоя Стаднік. Свого часу меценат допоміг відреставрувати меморіал загиблим воїнам у Гришківцях, а також не залишає без уваги тамтешній дитячий садок і церкву, а нещодавно відновив дорогу до цвинтаря у Дмитрівці.
Дорога на кладовище – це дорога пам'яті за всіх мертвих. І там хоч один раз з'їжджаються люди в рік з усіх куточків, але це треба, щоб воно було в належному стані, при хороших умовах таких, щоб дійсно ті люди, які приїхали, бачили наше лице, бачили те, що піклуються не тільки вони, а й піклуємося ми про тих, хто тут знаходиться.
На дорогу довжиною 200, шириною 3 метри біля Гришковецького цвинтаря було вивезено 175 тонн відсіву з Райківського кар'єру.
Працює тут погрузчик, дві машини, грейдер, каток. От. Ну, стараємося зробити краще для людей. Це буде дорога з легким покриттям, така под'їзна дорога з легким покриттям. І для цього руху, який є по цій дорозі, її достатньо.
А якщо дощ піде, вона не розмокне?
Ні, вона після першого дощу трошки підмокне, а потім вона втягнеться і буде дуже добре.
Так само за власний рахунок підприємець підрівняв алею і на міському кладовищі по вулиці Войкова. Великих зусиль довелось докласти машиністу 12-метрового автогрейдера, щоб на доволі вузькій місцині як слід порозгортати відсів. Услід за цим транспортом рухався ще й каток, який утрамбовував покриття. А за ним свіжу доріжку вже випробовували громадяни.
Я дуже хочу поблагодарити Ревега, от ім'я, отчество я не знаю.
Олександр Васильович.
Олександр Васильович, хай йому Бог допомагає за його благотворительність, що він нам так городу багато допомагає.